Іванка закінчила третій клас. З театром ляльок познайомилася у дошкільному віці. З того часу є постійною глядачкою.
Я приходжу в театр ляльок досить часто, кожної неділі. Тут весело, вистави гарні, інтересно показують. Гарні ляльки, старий дуже театр.
Валерії 4 роки. З 3 років дівчинка намагається не пропускати жодної вистави.
Я ходжу в театр з 3. Мені подобаються вистави «Колобок», «Курочка Ряба», ще мені ця казочка подобається.
Аби задовольнити найвибагливіших маленьких глядачів, у кожен театральний сезон актори та керівництво Житомирського академічного обласного театру ляльок вкладають часточку своєї душі, намагаючись донести до дітей не лише зміст та мораль казки, але й показати її, орієнтуючись на потреби сучасних дітей.
Думаю, що 35 вистав в репертуарі – це вже хороше підбиття підсумків. Звичайно, тільки за цей рік в цей зал потрапило більше 100 тисяч дітей, котрі переглянули наші вистави. Ну і для чого ми беремо цю паузу? Для чого закриваємо сезон? Для того, щоб його гучно відкрити. Звичайно, знову-таки з прем'єрою.
Новий театральний сезон планують відкрити казкою «Принцеса на горошині», режисером-постановником прем'єри якої є народний артист України Сергій Єфремов. Як головний режисер Київського муніципального академічного театру ляльок Сергій Іванович поділився секретом, як вдається викликати цікавість у дитячої глядацької аудиторії.
Мене цікавить, як глядач сприймає виставу. Я завжди йду до глядачевої зали і прислухаюся уважно, як реакція йде, чи їм нудно, чи ні. Я дуже люблю вистави, де глядач сидить так, що ніби в залі його нема. Так дивиться прискіпливо, за всім слідкує. І це, мені здається, найвища нагорода для режисера.